Вітаю на огляді траншеєкопач від MAST Bautechnik, модель M T T R сто Pro. І одразу пропоную перейти до головних характеристик. Це самохідна гусенична модель з платформою для оператора. Глибина копання траншеї регулюється до одного метру. При тому ширина траншеї – це десять сантиметрів. Вага M T T R сто Pro п'ятсот кілограмів, а ширина колії даної моделі сімдесят дев'ять сантиметрів. Виходячи з вище сказаного, зрозуміло, що це універсальна модель, яка розрахована для роботи під великі об'єми. А зараз пропоную більш детально оглянути компоненти даної моделі. Серцем машини є надійний бензиновий чотирьохтактний двигун від RATO R п'ятсот V з потужністю у вісімнадцять кінських сил. Він є одноциліндровим на повітряному охолодженні із електростартером, з верхнім розташуванням клапанів і розроблений для забезпечення високої продуктивності та надійності. З об'ємом у п'ятсот кубічних сантиметрів. Двигун оснащений системою примусового розбризкування мастила, що ефективно змащує внутрішні компоненти та продовжує термін служби. Ємність баку сім літрів та ємність мастила в картері один і два літра. Траншеєкопач оснащений гусеницями шириною вісімнадцять сантиметрів. Керується він з допомогою гідравліки, адже в даній моделі вбудований двохсекційний гідравлічний насос. Тут у нас знаходиться бак на гідравлічне масло з загальним об'ємом у тридцять п'ять літрів. А по ось цю сторону віконечко, на якому ви бачите температуру та рівень гідравлічної рідини. Переходимо до робочої частини, і тут ми бачимо двадцять п'ять твердосплавних лез та дев'ятнадцять зубів, ну і шнек для відкидання в сторону. Завдячуючи цьому, ви можете не перейматися, з яким типом ґрунту працюєте, і не хвилюватися з приводу потрапляння каміння. Ланцюг, в свою чергу, теж працює від гідравліки. На холодну у вас повинна бути закрита повітряна заслонка. Закриваємо, є можливість ручного стартеру або ж електричного. Запускаємо наш траншеєкопач в роботу. Керувати траншеєкопачем максимально просто, адже ви однією рукою можете триматися, а іншою вправлятися з тим чи іншим важелем, який вам потрібен для роботи. Це регулятор потужності двигуна. По центру ми бачимо розподільник, який відповідає за рух траншеєкопача. Цей регулятор за швидкість руху. Ці два за роботу ланцюга. Ну а цей для додаткової гідролінії, адже ця модель розроблена також як і подрібнювач пнів. Для цього необхідно лише змінити насадку.
Якщо вас цікавить, наскільки гучний цей красунчик, то зараз ми, власне, це перевіримо. Відкриваємо додаток для вимірювання шуму, заводимо траншеєкопач. Отже, ми перевірили, що цей траншеєкопач працює в діапазоні від дев'яноста до ста децибел у гучності. Ховаємо телефон, беремо ось такий от реквізит. Ця палиця у нас розміром один метр десять сантиметрів. І давайте перевіримо, наскільки ж глибока траншея у нас вийшла. Дубль номер два. Ну, як можете помітити, наш реквізит фактично сховався, а це означає, що метр, заявлений в характеристиках, точно є. Отже, обравши дану модель, ви отримаєте міцну конструкцію, максимально легку в керуванні, з високою прохідністю та максимальною продуктивністю. Все це разом з найкращою ціною в Україні робить цей траншеєкопач ідеальним вибором для будівельних та комунальних робіт.